Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 9, 35, 38. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу. Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: «Жнива великі та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Амінь. Євангеліє від Матея 9, 35, 38. Вівці без пастиря або жнива великі. Ісус обходив усі міста і села і навчав в синагогах, проповідував Євангелію царства та оздоровляв з всякої недуги. Ось місія кожної людини – ходити, проповідувати і для підтвердження своїх слів оздоровляти людей. До Ісуса приходили юрми народу, і Він милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці без пастуха. У наш час таких вівців ще більше і роботи є ще більше. Ісус каже: «Жнива великі та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Тобто Ісус пояснює важливість проповідування, важливість того, що є мільйони людей, які не знають Бога і живуть самі по собі, а це їх приведе до згуби. Ісус не боявся, що за нього скажуть або подумають. Він знав, що робить богоугодну справу. Ісус працював для Царства Божого на землі. До Ісуса існувало тільки одне царство – земне, яким керував диявол. І саме для цього прийшов Ісус. Прийшов навчити людей, що можна жити на землі не в царстві сатани, а в Царстві Небесному, яке від початку світу було нам приготоване. Що означає просити Господаря жнив? Це означає, що коли ми проповідуємо, то навчаємо інших людей істин, які вгодні Богові. І цим самим ми запалюємо нових людей, які після нас або і разом з нами будуть нести людям добру новину. Добра новина тому й добра, що корисна, потрібна для людей, які не жили для Бога і Його царства.
Ісус закликає бути активним проповідником. Царству Небесному не потрібні пасивні проповідники, але активні, які несуть Слово Боже всім довкола з великою любов'ю. Я приймаю рішення бути робітником на жнивах, бути робітником Царству Небесному і вірю, що Дух Святий мені в цьому допоможе і буде мене вести в правді Слова Божого поміж людей і діяти Його силою. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Будьмо цими робітниками, які не бояться роботи, не соромляться роботи, але впевнено і наполегливо йдуть за голосом, який чують знутра свого, чують з серця голосу Духа Святого. Амінь.